Венера – друга від Сонця та шоста за розміром планета Сонячної системи. Період обертання навколо Сонця приблизно 224 земних діб. Вона є третім за яскравістю об'єктом на небі. Її блиск поступається лише блиску Сонця та Місяця. Належить до планет, відомих людству ще з найдавніших часів. Орбіта Венери ближче до кола, ніж у будь-якої планети Сонячної системи. Ще однією важливою характеристикою є те, що ця планета обертається у зворотньому напрямку до обертання Сонця, на відміну від Землі та інших планет. Період обертання Венери навколо осі зоряна доба становить приблизно 243 земної доби. За підрахунками вчених, діаметр Венери становить 12 104 кілометри, що всього лише на 638 кілометрів менше від діаметру Землі. Маса Венери приблизно становить 0,8 маси Землі. Хоча у Венери і Землі близькі розміри, середня густина і навіть внутрішня будова, проте Земля має досить сильне магнітне поле, а Венера його майже не має. Тому вона зовсім не захищена від бомбардування зарядженими частинками. Через відсутність магнітного поля Венера втратила всю свою воду, яка дісталася їй на ранніх етапах формування планети. З іншої сторони, у планети є досить густа атмосфера, у порівнянні з Земною в 35 разів більша. Тиск на поверхні планети складає близько 95 атмосфер. Складається ця атмосфера в основному з вуглекислого газу близько 96%, з домішками азоту і кисню. Вуглекислий газ, пропускаючи сонячні промені, дозволяє поверхні нагріватися, але поглинає інфрачервоне випромінювання розігрітої поверхні, що є причиною парникового ефекту. Через це температура на поверхні Венери набагато вища за земну. Венера не єдина планета в космосі, яку назвали на честь римського божества, богині любові і краси. Однак це єдина планета, яка була названа на честь богині жінки, а не бога чоловіка. Висока концентрація вуглекислого газу на планеті зумовлює парниковий ефект. Сонце розжарює поверхню Венери до середньої температури 462 градуси за Цельсієм.
Деякі вчені впевнені в тому, що на основі даних про цю планету можна моделювати майбутнє Землі, якщо людство не почне боротися з техногенними причинами парникового ефекту на нашій планеті. Хоч ми можемо спостерігати цю красиву та незвичну планету навіть неозброєним оком, з Венери не видно Землю і навіть Сонце. Її небо постійно вкрите отруйними хмарами, з яких на поверхню планети випадає дощ з сірчаної кислоти. Завдяки радіолокаційним зображенням вдалося встановити, що на поверхні Венери більше вулканів, ніж на будь-якій планеті Сонячної системи – понад 1650. Через це у ландшафті Венери переважають гори та скелясті рівнини з застиглої лави. Ще Галілео Галілей за допомогою звичайного телескопа понад 400 років тому досліджував зміну фаз Венери. До речі, в нас є цікаве відео про Галілео Галілея, де розповідається про його життєвий шлях. З того часу планета не стала менш цікавою для наукового світу. Для дослідження Венери на її поверхню з 1966 року по 1985 рік приземлилося аж 19 міжпланетних станцій, за допомогою яких, крім фізико-хімічних та метеорологічних показників, вдалося передати фото пейзажів планети та навіть записати звук грому в її атмосфері. Загальна вага всіх штучних об'єктів на Венері становить понад 22 тони. Через надзвичайно агресивні умови середовища на планеті станом на 2017 рік жоден апарат на її поверхні не пропрацював суттєво більше, ніж 2 години. Рекордсменом залишається міжпланетна станція Венера-13, яка пропрацювала 127 хвилин. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, поширюйте його, ставайте спонсором каналу. Підтримуйте український YouTube.